Вітаю, друзі! Сьогодні готую за моїм улюбленим рецептом, яким я користуюся вже років тридцять. Отже, ми беремо стільки ж яєць, стільки ж ложок цукру і борошна. Отже, два яйця, дві ложки цукру повні, збиваємо добряче в світлу піну. п'ять хвилин на високій швидкості міксера. Дивіться, маса така виходить, як на пасочки білки ми взбиваємо. Перемішуємо акуратно з борошном. У мене мигдалеве сьогодні, може бути цільнозернове або звичайне біле борошно.
Включаємо духовочку на максимум, нехай вона добре прогріється, доки ми тут перемішаємо. І потім при сто вісімдесяти градусах будемо випікати. Дві або навіть три столові ложки борошна, подивимося по густині. Якщо ви на горіховому також печете, дайте трошки розпушувача, бо це тісто трохи важче, ніж звичайне, звичайне борошно. Три повні ложки тут у нас пішло. Дивіться, друзі, воно мусить отак стікати, але не дуже швидко. Якщо у вас є спеціальний силіконовий ковричок і ще з рисуночком для макарунців, то, будь ласка, його використовуйте. У мене звичайна, звичайний папір. Так, дивимось. Я відсаджувала за допомогою кульочка, можна ложечкою чайною це робити, або за допомогою двох ложечок. Духовка вже розігріта на двісті, двісті двадцять навіть. Я зменшую на сто вісімдесят і включаю режим конвекції. Якщо її немає, то байдуже, це не, не, не важливо. Хвилин десять до гарної рум'яності і такого аромату з духовки печемо. п'ять хвилин, друзі, знадобилося, з кухні не виходьте, як я вам часто кажу. Повністю охолоджуємо печиво готове. Трошечки нагадує кокосове печиво магазину, дуже цікаво і ароматне. І готуємо незвичний фісташковий крем. Для крему нам знадобиться будь-який творожний крем, ой, творожний сир, навіть це можете самі домашній сир на блендері перебити. І трохи фісташкової пасти. Вона вже солодка. Якщо такої нема, можна замовити в кулінарних відділах спеціальних або в інтернеті, або додати нутеллу, або згущене молоко, або краще варену згущенку. Крем має інтенсивно виражений горіховий смак і аромат фісташки. І злегка, такий, злегка солодкуватий. Печиво – це пів порції, решта порції в мене далі ще остиває. Друзі, для любителів макарунців наш десерт також добряче підійде, я вважаю. Отже, рецепт пройшов перевірку вдало, я так вважаю. В холодильнику крем ще трохи загусне і стабілізується. І, думаю, сильно порадує вас завтра вранці до кави.